Всім привіт! У нас сьогодні 20 грудня 2023 року. Ось так виглядає діляночка моя. Сьогодні буду донакривати, вчора почав накривати агроволокном. І сьогодні хочу накривати його. Ось ще треба забрати плівку, яка тут залишилась. Ось такий має вигляд. Зараз наша полуничка, трошки сьогодні приморозок, але день обіцяє бути хорошим. Ось так зараз не дуже гарно виглядає, але нічого, весною буде гарно. Весною ми позачищаємо все, буде красота. Ось стаканчики з розсадою залишились. Так що, якщо на весну, до весни воно дочекає, переживе зиму, якщо зима не буде дуже холодна, не вимерзне, то будемо ще продавати, щось собі залишу на випади. І ось такі справи. Зараз подивимося, який тут корінець у нас є він взагалі чи нема. Ну, тут ось трошки видно, що у нас тут показує. Ось трохи примерзло. Ну, корінець є. Корінець є. Так що якась ще розсада буде в касетах. Там є в нас Клері залишилась, Альба, Азія і Амі. Тому думаю, ще в касеті, в стаканчиках буде розсада. Ну, стаканчики в основному це Альба. Тут ось так вона має такий вигляд, не знаю. Що виживе, то буде добре. Ось так. Ну і само собою буде копанка, так що хто захоче весною садити, то буде. Весною вже там десь приблизно в квітні вже можете замовляти, або навіть зараз можна буде залишити заявку, щоб я знав, скільки людей саме краще наперед, щоб я підготувався краще. <clears throat> Ну от такі у нас справи. Йде сезон до закриття, от залишилось тільки накрити і все. До речі, деякі люди вже й замовили ремонтантну на весну. Я її вже воно накрив. Там у мене невеличка діляночка ще залишилась тут. Ось так. Ось тут я вже трохи накрив агроволокном. Ось касетки ще залишились на амі. Ось так. То теж небагато залишилось, але є ось так. Корінці. Корінець є. Ну, так воно і буде зимувати. Надію, що зима не буде сильно холодною і воно все добре перезимує.
Так що ось так. Трішки заробили цього року. Не так, як того року. Того року взагалі в ноль вийшли. Ну, це був тільки перший рік, на другий рік вже йде прибуток якби. Навіть ми розширились, в 3 рази більше зробили ділянку, але все одно в прибутку залишилось, так як щось вже залишилось з першого року. Тому чим далі, тим легше з тим, що менше потрібно тратитись на ті самі оприскувачі, бочки, шланги, плівки, ну, агроволокно те саме. Все воно коштує гроші. Тому якщо зарані вложити все, то наступні роки буде з цим легше. Тільки на препарати, на роботу, ну там зовсім вже такі невеликі розтрати йдуть. Тому отакі справи. А ще хотів сказати, що в мене друг має можливість реалізовувати такий продукт, як бурсуковий жир і олія чорного кмина. Чи як воно там правильно, точно не знаю. Тому кому потрібно, звертайтеся, можна реалізовувати. Вся продукція сертифікована із вітамінного заводу. Є можливість продавати в роздріб, бо така продукція в основному йде на експорт і на аптеки. Тому кому хто бажає, можете звертатись. Я номер телефону залишу в описі під відео. Наскільки я знаю, то бурсуковий жир дуже корисний, ну, дуже в нього широкий спектр дії для користі організму. Тому звертайтесь, може хто знає, хто чув, не може знайти в чистому вигляді. Тому я ж кажу, звертайтеся, допоможемо. <clears throat> От такі в нас справи на даний момент. Хочу вже накрити і буду спокійний на зиму. Всім дякую і до зустрічі.